П'ятий президент Петро Порошенко у Вашингтоні зустрівся з кандидатом на посаду радника з питань нацбезпеки США конгресменом Майклом Волцем. Лідер Європейської солідарності повідомив, що отримав запевнення у готовності нової адміністрації продемонструвати лідерство у боротьбі з російською агресією та встановленні справедливого миру в Україні. Петро Порошенко впевнений, що Путіна можна зупинити саме завдяки принципу «мир через силу». Під час зустрічі сторони домовилися підтримувати діалог. Я запрошую нас на зв'язку з Вашингтону народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність» пані Ірина ГЕРАЩЕНКО. Пані Ірина, вітаю вас. Добрий вечір, у вас добрий день.
Добрий вечір, у нас добрий день. Але все-таки добрий вечір, бо ми з України і вже завтра повертаємося додому.
Добрий день. Я хотів би, щоб ви докладно розповіли, як організовували цю зустріч, як вона пройшла, як зустрілися і так далі. Я думаю, ви були поруч.
А зараз наша делегація знаходиться на саміті Міжнародного демократичного союзу. Це впливова організація, яка об'єднує 65 правоцентристських партій. І головним учасником IDU саміту якраз був конгресмен Волц, кандидат на пост радника з національної безпеки нової адміністрації Трампа. І дійсно на полях IDU відбулася така зустріч, і взагалі дуже важливо от в транзитний період передачі влади, який зараз переживають Сполучені Штати, максимально активізувати міжпарламентський діалог, діалог між елітами, тому що тільки формуються сьогодні команди, їх бачення, їх плани, і важливо, аби чули тут позицію України. І якраз тільки що буквально на IDU завершився і спеціальна дискусія, спеціальна панель, присвячена війні, агресії Російської Федерації проти України. Власне, так само там виступав Петро Олексійович Порошенко, і він поінформував про деталі цієї розмови, що він подякував першій попередній адміністрації Трампа, тому що саме тоді Україна дійсно отримала першу летальну зброю, військові катери, джавеліни, які допомогли в 2022 році зустріти ворога. Власне, дуже цікавий був сам виступ Волца під час IDU. Він кілька разів згадав Україну. Він так само нагадав, що саме адміністрація Трампа надала першу зброю, і що зараз в Сполучених Штатах панує така атмосфера надії, і очевидно, що має бути примус до миру для того, аби перестали вбивати жертви, гинути цивільне населення. Але я хочу відразу сказати, що американські політики зараз максимально обережні в заявах під час цього транзитного періоду. Всі чекають інавгурації, до цього треба ставитися з розумінням, з повагою.
Більшість наших зустрічей проходили тут в форматі Chatham House, в тому числі в Конгресі, в аналітичних центрах, в ключових інститутах. І це треба розуміти, тому що зараз не час, можливо, гучних заяв, а такої фахової, професійної, клопіткої роботи в полях, що називається, для того, аби підтримка України двопартійна збереглася і посилилася. І ще одна така важлива деталь, яку би я хотіла зазначити, в рамках так само саміту відбулася і наша зустріч з партнерами по Європейській народній партії, яка є частиною IDU. І ось президент EPP сказав, що фундаментом, в принципі, Європейської народної партії є підтримка України. Ті партії європейські, які не підтримують Україну, не можуть бути членами європейської родини ЕПП. Я думаю, що це дуже сильна зміна позицій, це така дуже сильна заява, яку ми вітаємо, і, повірте, багато доклалося зусиль для того, аби і ЕПП, і впливовий німецький політик Вебер змінили свою позицію на таку більш жорстку щодо Росії. Так, ваше питання було про Волца. От мене ще одна фраза в його виступі дуже вразила. Я прогнозую, що буде дуже жорстка позиція адміністрації Трампа щодо енергетики. І він дуже відверто сказав, що купувати енергоносії в диктатур – це неправильно, їх треба купувати в демократії. Між рядками ми читаємо такий серйозний, дуже жорсткий посил Росії, що в питаннях енергетики буде боляче, і це добре.
Да, от яка атмосфера була? Вони до цього, Волц і Порошенко, знали один одного?
Волц є впливовий республіканець, який давно працює в Конгресі, і очевидно, що в рамках зустрічей з республіканською партією Петро Олексійович і наша команда знайомі з багатьма республіканцями. Але ще раз наголошую, що в час перехідного такого періоду дуже важливо, ну, максимально делікатно формувати наші меседжі. І ще раз наголошую, що наша задача тут – це донести в першу чергу реальність безпекової ситуації, ті загрози, які Російська Федерація несе для всього демократичного світу, тому що вона посилює вісь зла. І сьогодні очевидно, що Путін розглядає війну свою в Україні не тільки як регіональний конфлікт, а як більш глобальний, да, такий от битву між тоталітаризмом і демократією. І очевидно, що для нас дуже важливо, щоб ми разом протистояли всій вісі зла.
Пані Ірино, ми бачили ваш допис у соцмережах, знаємо, що ви з колегами-депутатками теж зустрічались з Майклом Волцом. Розкажіть, будь ласка.
Ні, це була не зустріч, безумовно. Майкл Волц був ключовою зіркою саміту IDU. Він мав дуже серйозний такий виступ, де окреслив, я би так сказала, там майбутню політику нової адміністрації, зазначив, що Трамп буде продовжувати політику свого першого президентства. Ще раз наголошую, він кілька разів згадав Україну в своєму виступі. І це, звичайно, дуже важливо. Він сказав, що адміністрація знає, що таке політика, і буде робити все для того, аби перемогли їх ідеї. Засудив вісь зла. Були дуже цікаві такі ремарки, які стосувалися і інших війн. Зокрема, він дуже жорстко засудив слабкість адміністрації американської попередньої щодо Афганістану, порушення прав жінок в таких країнах, як той же Афганістан, Іран. Ну, тобто, очевидно, що між рядками дуже обережно посилалися сильні сигнали посилення боротьби з тероризмом і з віссю зла. В свою чергу з колегинями, з Іванною Климпуш-Цинцадзе, Марією Іоновою ми мали таку коротку можливість подякувати і попередній адміністрації Трампа, яка в часи президентства Порошенка передала першу зброю Україні летальну, перші джавеліни, перші катери. І от ми сказали, привітали, звичайно, з цим призначенням, яке відбудеться, сподіваємося, вже після інавгурації, і сказали про ту таку велику надію, яка сьогодні є в українців на справедливий мир. Справедливий мир. І от ще одна ремарка з виступу кандидата на посаду радника з нацбезпеки. Пан Волц сказав, що країна без кордонів – це не країна. Це стосувалося Сполучених Штатів, міграційної політики майбутньої адміністрації. Але я думаю, що ці слова є аксіомою для будь-якої країни, і їх треба використовувати в наших так само меседжах, в нашому спілкуванні з американською адміністрацією, тому що Україна без кордонів – це інша Україна, і, очевидно, наші кордони для нас є незиблимим і святим поняттям.
Ну і останнє питання таке, знаєте, от як ви сприйняли? От якщо подивитись на нинішнього радника нацбезпеки Саллівана, то він така, знаєте, ну мені здається, така трошки, ну, холодна людина, такий, знаєте. А оце я дивлюсь на фото і, до речі, дивився на інше фото його, коли його пропонував Трамп. Він такий більш контактний, як ви вважаєте?
Перше, я, як український політик, з вашого дозволу, не буду коментувати американських високопосадовців. Я наголошую, що ми життєво, як країна, залежимо від двопартійної підтримки. Ми життєво залежимо від добрих взаємин з новою адміністрацією. Очевидно, що Волц є досвідченим політиком, він має військову минуле, військову підготовку. Я думаю, він добре орієнтується в безпекових питаннях. Ми усвідомлюємо, що адміністрація Трампа в першу чергу налаштована працювати на американський народ, це правильно. І тому ми тут можемо тільки вітати нову адміністрацію і вибір, який робить зараз новообраний президент щодо своєї команди, і працювати над тим, аби всі наші зв'язки і контакти працювали на Україну. Я би так це прокоментувала.
Слухайте, я дуже вдячний. Так, по колу це така дуже вдала поїздка і вдала зустріч, тому що поспілкуватись з радником з питань національної безпеки, це ж так, знаєте, на вулиці <laughs> таких людей не побачиш. Спасибі вам.
Ну, Європейська солідарність дійсно є частиною сім'ї IDU, яка об'єднує, я наголошую, 65 консервативних партій світу. Засновниками IDU була також і республіканці свого часу, республіканська партія. Нагадаю, що кілька років нас просто не випускали на IDU, блокували наші візити. І я думаю, що от сьогодні такий хороший приклад показати, що Порошенко, його команда точно працюють на Україну, особливо враховуючи такі важкі часи, які сьогодні наша країна переживає, коли нам треба мобілізувати всі зусилля для посилення цієї підтримки, для збереження військової підтримки, для того, аби ми вистояли і перемогли.
Спасибі вам, пані Ірина, щасливої дороги, щоб все у вас було нормально, нормальний шлях додому.
Дякую. Дякую.